Доброго дня, любі друзі! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. А у нас на продажу Jeep Compass на 2.4 дуже надійному атмосферному двигуні та 9-ступенчатою коробкою автомат, яка працює на економію топлива, та також вона вважається дуже-дуже надійною. Комплектація у нас Latitude. Що в нас є? Повний привід, парктроники, дуже гарний стан гуми, у нас безключовий доступ, комбінований салон, шкіра та текстиль. Подивіться, який пошив дуже цікавий. У нас шкіряний руль тут зустрічає. Велика мультимедіа, є навіть обігрів керма, двозонний клімат-контроль, селектор перемикання передач та й пробіг. Пробіг, любі друзі, 54 тисячі. Ніяких помилок немає. Двигун робить дуже-дуже добре, без ніяких нарікань. Стан автомобіля дійсно дуже класний. Подивіться на задній ряд. Також зберігся дуже-дуже в охайному стані. Є в нас вентиляція на задній ряд, електрорегулювання передніх сидінь також є. Дуже класна тачка, яку можна приїхати та побачити у місті Одеса, вулиці Грушевського, 15А. Встигніть приїхати та побачити цього красеня.